Напружений, незламно гордий, залізних імператор строф, Веду ці вірші, як когорти, в обличчя творчих катастроф, позаду збурений Батурен, в похмурих загравах облуд. Вони ж металом морітурі сурмлять майбутньому салют, важкі та мускулясті стопи, пруживий відбивають ямб. Це дійсности, а не утопій. Звучить громовий дефірамб. ось блиском булаву гранчасту скеровую лише вперед. Це ще не лед, але вже наступ, та він завісу роздере. Шматками розпадеться морок, і ти нащадче мій збагнеш, як крізь тисячолітній порох розгорнеться простір без меж. збагнеш оце, чим серце билось, яких цей зір нагледів мед, чому стелетом? Був мій стилос, і стилосом бував стелет. Євген Маланюк, Напис на книзі віршів.